Як Закомарик упіймав страховище. Микола Трублаїні. Ставте лайк, щоб підтримати український контент. Водолази. Четверо артистів приїхали до водолазів і показали їм виставу. Водолазам вистава дуже сподобалася, і за це вони влаштували артистам підводну прогулянку. Артисти Завжди Шукай, Усе Загуби, Закомашка, Закомарик, Віслюк, Вовк, Заєць, Гусак, Мишка, Жабка і Горобчик одягли водолазні костюми і спустилися на дно моря. Закомарикові хотілося наловити риби, і він захопив з собою сіть. Віслюк та вовк допомагали йому нести її. Усі йшли дуже весело, лише Усе Загуби стогнала. Чого ти стогнеш? Спитав Завжди Шукай. Я загубила. Що ти загубила? Свою силу. Завжди Шукай зітхнув і сказав. Зараз я її пошукаю, може, десь знайдемо. Страховище. На дні моря було красиво. Під ногами лежав дрібний пісок. Ніби в тумані виднілися навколо дивні рослини. Між рослинами пропливали рибки. В одному місці здіймалася скеля, а навколо неї лежало багато каміння. Артисти підійшли ближче до тієї скелі і помітили між камінням дивне страховище. То була страшна потвора з круглою головою, великими очима і численними довгими руками й ногами. То був величезний восьминіг. Закомашка необережно наблизилася до страховища, і воно охопило її однією рукою. Завжди Шукай кинувся рятувати дівчинку. Восьминіг розсердився, і колір його став мінятися. Спочатку страховище зробилося темно-брунатним, потім почервоніло і нарешті зблідло, пожовкло. Воно випустило закомашку і зразу кількома руками схопило артиста. Що знайшла Усе Загуби?
Вперед! Махнув рукою Закомарик віслюкові та вовкові. Сміливі звірі разом із хлопчиком накинули на страховище сіть. Восьминіг відчув небезпеку і випустив з себе струмінь чорної рідини. Враз та рідина розійшлася у воді і закрила хижака. Проте відважні рибалки здогадалися, що восьминіг у них у сіті, і потягли сіть з собою. Але страховище міцно трималося своїми руками-ногами за скелю, і вони не могли його відірвати. В цей час Закомарик зашпортнувся за водолаза, що лежав на дні. Хлопчик нахилився і впізнав усе за губи. Закомарик прив'язав їй до пояса сіть і гукнув на вухо. Тікайте, страховище доганяє! Артистка злякалася, схопилася на ноги, рванула вперед і одірвала восьминога від скелі. Усе за губи знайшла свою силу. Чоботи і ноги. Наші водолази сплили на поверхню моря, де їх ждав маленький пароплав. На палубу витягли сіть з восьминогом. В роті у нього стирчали халяви великих водолазьких чобіт. Це були чоботи, що з них завжди шукай спустився під воду. Де ж дівся артист? Завжди він шукав, а тепер ми будемо його шукати, сказав Закомарик. Ай-яй-яй-яй, закричала усе за губи, дивлячись на море. Восьминіг з'їв завжди шукає і залишив лише його ноги. Справді, всі побачили, що з моря стирчать дві ноги. Скоренько спустили човни і витягли за ноги з води артиста. Він був цілий, живий і здоровий. Що було з вами? Спитали його. Коли страховище схопило мене за ноги, я залишив йому чоботи, а сам вислизнув. Але без чобіт ноги стали легші, ніж голова, і я сплив до гори ногами, відповів артист. Зоологічний сад. Восьминога поклали у велику бочку, і Закомарик одвіз його в зоологічний сад. Там здивувались страшному звірі. Такого у нас ще ніколи не було. А коли довідалися, що це страховище впіймав Закомарик, то вирішили зробити його директором зоологічного саду.
Закомарик погодився. Він залишив з собою своїх звірів. Потім запросив до себе Завжди шукає, усе загуби та Закомашку і влаштував для них у саду театр. Щодня Закомарик розповідав про свої пригоди. Так закінчилися мандри Закомарика. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.